Хайп, хейт чи Ху из блогер? Сьогодні розбираємо натальну карту топ-блогерки України, яка завела свій новий проект на Ютубі Ху из блогер. Так, саме так провокаційно називається, і саме так виявляються таємниці блогерів-учасників. Ми говоримо про Таню Корячку. Що ж у неї в натальній карті? Цікаво, що я досліджую, власне, натальні карти знаменитостей, аби зрозуміти, кому дійсно по долі, по кармі займатися бізнесом онлайні, бути саме ось цим ефект блогера. І цю формулу, здається, я саме тут впізнала. Тож такі відеорозбори для того, аби і ви могли зазирнути в натальну карту і дізнатися, чи є у вас аспекти блогерської популярності. Що ж про них розповідає? В першу чергу це кармічні задачі, кармічні узли, які у Тані в карті, в карті в дев'ятому та третьому домі. А це означає популярність, популяризація, великі маси людей та можливість об'єднувати навколо себе інших. Тобто вона як лідер думок, не просто блогер, який показує своє життя, а який керує думкою, навіть здатний маніпулювати нею. Що цікаво, що е, події в житті дуже часто розвиваються саме за енергією Марса. І Марс тут ведучий у восьмому домі, що означає, що кризи можливі. Причому які кризи? По Урану несподівані, Уран в Козерозі в першому домі, вони стосуються напряму особистості, можуть стосуватися здоров'я, можуть стосуватися перевтілення образів, і це, власне, один із способів гармонізації Урана, який стосується першого дому, бо перший дом – це наша особистість, і ми можемо ніби підігрувати цьому Урану, зненацька міняючи образи. Власне, це Таня і робить і дуже влучно. Що цікаво, що, власне, ведуча планета Марс і Марс у восьмому домі в домі кризи. І, власне, ці кризи уранічно відбуваються напряму стосуючись її, тому дуже часто у таких людей, власне, є місце народження і їх витісняє. Дуже часто у людей міняється кардинально життя. І взагалі це присутність циклів формування нових етапів життя. Тобто раз в якийсь період відбувається криза як обнулення. І це дає великий поштовх для нового ривка. І, власне, тут цікаво, тому що в майбутньому Таня точно буде допомагати іншим людям через свій особистий бренд, власне, виходити із кризи. Що вона, в принципі, і вже інколи в свою діяльність вводить, і про що, власне, проект Ху из блогер, тому що вона не боїться виростити дуже активних, крутих блогерів на своєму прикладі і допомагає їм боротися зі своїми особистісними кризами. Тому проекту точно буде, знаєте, як діагноз, популярність, популяризація. І це саме те, що відповідає кармічним задачам. До речі, вона зараз заходить в свій кармічний вік, і у Тані можливі такі якби відпрацьовки, дуже вжатий термін своєї місії життя. Тож, ще один із цікавих аспектів, який точно в сьогоднішньому відео хочу озвучити, це те, що Плутон у Скорпіоні в одинадцятому домі.
І це те, що ми бачимо. Тобто те, як людина проявляється до інших, іде крізь її сексуальність. Плутон, затаяна, секретна, така потаємна і дуже сексуальна планета в самому сексуальному, скритному і амбітному знаку Скорпіона. І це мають бачити люди. Тобто це правильний вибір, вибір образа. І оця гра з образами, вона допомагає Тані не впадати в таку дуже глибоку кризу. І, власне, місією життя є витягувати масово людей із кризових ситуацій як лідер думок. Тож влучне попадання, і мені здається, формула блогерства в натальній карті вже виведена. Які емоції викликає Таня Корячка, блогер, у вас? Чи підписані, чи ні? Дуже цікава ваша думка, тому що я вже дуже давно підписана, потім десь відписувалась, а зараз побачила, що вона ще й виграла блогерську премію, і побачила ось цей на Ютубі проект, і думаю, слухайте, ну це справді заявка на успіх.